Цей законопроект про ще більшу відкритість роботи Верховної Ради України. Відповідно до прийнятого закону, комітети зобов'язані, якщо вони проводяться не в закритому режимі, а в відкритому, зобов'язані транслювати це засідання онлайн. І також має бути оприлюднений запис засідання комітету не пізніше, ніж 24 години після засідання. Порядки денних комітетів, навпаки, оприлюднюються за 24 години до. І журналісти, які мають акредитацію в Верховній Раді України, які працюють в прес-центрі під час пленарних засідань, також не потребуватимуть додаткової акредитації, щоб прийти на засідання комітету, якщо воно відбувається в офлайн режимі, фізично в приміщеннях комітетів. І також прийняті ряд норм, які краще захищають журналістів в їхній професійній діяльності.